Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційного вівторка, двадцять сьомого листопада. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Червоне світло для евакуаторів. Галицький районний суд Львова тимчасово заборонив примусове переміщення авто на території міста. Подарунок заради життя. Чотири львівські дитячі лікарні отримали найновіше медичне обладнання від канадської делегації. Врожай нагород. Львівські борці здобули чотири медалі розіграшу Кубка України. Червоне світло для евакуаторів. Галицький районний суд Львова призупинив дію рішення виконавчого комітету Львівської міськради про порядок переміщення транспортних засобів. Цим самим Феміда заборонила примусову евакуацію авто на території Львова. Рішення Феміда прийняла на підставі позову громадської організації «Спас». Її активісти кажуть, міська влада під благими намірами переміщення транспорту, що заважає проїзду електротранспорту, почала прибирати з вулиць та ще й переміщувати на штрафмайданчики усі авто, припарковані не за правилами. Окрім того, законного права на евакуацію комунальників немає.
По факту вони почали забирати е, якби, машини, які стоять під знаками і тому подібне. Але без представників міліції вони не мають права цього робити. Фактично вони на себе почали приймати функції міліції. Оскільки якби міліція може, може і має право визначати, хто порушив, там, образно кажучи, правила дорожнього руху, а хто не порушив.
Активіст каже, рішення суду набирає чинності з моменту прийняття, тож евакуація віднині є незаконною. У ратуші вердикт Феміди не коментують. Втім, в прес-службі мерії повідомили, що згідно з судовим рішенням робота евакуаторів у Львові має бути призупинена. Щоправда, у міськраді зазначили, що їхні юристи вже готують апеляцію на постанову суду. Нагадаємо, забирати автомобілі на штрафмайданчик у Львові почали з двадцять другого червня цього року. Подарунок заради життя. Чотири львівські дитячі лікарні отримали найновіше медичне обладнання від канадської делегації у межах проекту «Здоров'я дітей» фонду пам'яті Анни Мазуренко. Ще три установи сусідніх областей також матимуть апаратуру. Це сім новітніх інкубаторів для виходжування передчасно народжених дітей, а також пульсометри із спеціальними датчиками та нейрофізіологічне устаткування на загальну суму понад два мільйони гривень. Жанна Ліщенко з подробицями.
Маленька Олюся – одна з найлегших пацієнток відділення інтенсивної терапії недоношених новонароджених обласної лікарні. Дівчинка народилася третього листопада, масою всього сімсот двадцять грамів. Весь час в інкубаторі, тільки під час годування її прикладають до мами.
Вона у нас народилась дуже маленька, всього сімсот двадцять грам. От, але зараз ми трошечки, ми трошки втратили вагу, але ми вже вернулися до тої ваги, яку, з якою народилися, це дуже добре. От, і, звичайно, лікарі, ця вся техніка, ну, дуже велику справу роблять для таких діток.
На Львівщині приблизно два відсотки дітей народжуються передчасно, тому потребують особливого догляду.
Це обладнання, яке сьогодні отримують наші обласні лікарні, воно якраз дає можливість забезпечити інтенсивне виходжування, зберегти життя цих діток і забезпечити якість виживання, що є вкрай важливо.
В таких інкубаторах виходжують новонароджених у провідних неонатологічних клініках світу. Обладнання дарують в межах проекту фонду нашої співвітчизниці Анни Мазуренко.
Вона, значить, померла вже тому кілька років, і вона залишила в своїм тестаменті за, е, до мене звернення, щоб я, щоб я зайнявся е, передачею грошей на цілі дітей.
І це дуже дорога апаратура. Один апарат коштує як С-класу Мерседес тридцять п'ять тисяч доларів. Оцінити її ефективність трудно. Ну, врятовує одне одне життя ми можемо оцінити тридцять п'ять тисяч, я можу.
Також обладнання отримали не лише чотири львівські лікарні, а й дитячі відділення обласних установ Тернополя, Івано-Франківська та Рівного. Новітні інкубатори для новонароджених з монітором маси тіла допомагають персоналу краще виходжувати немовлят, які з'явилися на світ передчасно.
Інкубатори цього новітнього типу дозволяють максимально приблизити середовище до умов материнської утроби. Це надзвичайно важливо.
Це температура дитини тридцять сім і нуль, а зараз тридцять два і нуль – це є температура, яка знаходиться всередині безпосередньо в інкубаторі. Нам легше, ми вже не будемо міряти температуру дитини, у нас є датчик для температури дитини, ми не міряємо, не, зайвий раз не подразнюємо її.
Щороку у відділенні виходжують понад п'ятсот немовлят, з яких сорок відсотків – це діти з критично малою масою тіла. І кожне друге немовлятко вдається врятувати. Жанна Ліщенко, Андрій Турянський, ен те а Новини.
Зручність для двоколісників. До літа наступного року у Львові будуть готові майже тридцять кілометрів велодоріжок. Зараз їх роблять за кошти німецького уряду, а це понад шість мільйонів гривень. Чиновники кажуть, могли б зробити і більше, якби Кабмін повернув місту ще двісті мільйонів. Це борг держави за реконструкцію доріг до Єврочемпіонату. А поки Київ думає, львівські посадовці вперто продовжують шукати спонсорів та грантодавців, аби встигнути реалізувати заплановане це двісті сімдесят кілометрів велодоріжок до дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Тут зроблені такі комфортні плавні повороти для велосипедиста. Дуже динамічний, дуже динамічна ділянка. Тут велосипедисти після перехрестя можуть розвивати, набирати швидкість.
Один із розробників велосхеми у Львові Олег Шмідт показує велодоріжку на Стрийській. Частина уже засипана щебенем. Тут залишилось лише покласти асфальт. Решту ремонтники доробляють. Кажуть, якщо встигнуть до морозів, асфальт покладуть, якщо ні, перенесуть на весну. Однак це може зашкодити майбутній велодоріжці. І додають, процес був нелегким.
Тут були старі будови колись.
Особняки були. Нам прийшлося бетон довбати, цеглу знімати, це все, щоб зняти, вирівняти площадку, підготовку зробити для цього, для велодоріжки. Зараз залишилось нам два-три дні ще закінчити викладання поребрика, підготовку, і завозити пісок, щебінь і трамбувати, каткувати катком, вібротрамбовкою, вкатувати, уплотнити щебінь, щоб виставити площадку, виложити, так і повинно бути.
Велодоріжка на Стрийській додасть до велошляху майже дев'ять кілометрів. Це половина південної веломережі, що з'єднає Городоцьку з Сиховом. Ініціатори вірять, після завершення проекту кількість Д Т П за участі велосипедистів суттєво поменшає.
Зараз велосипедисти їздять по цій потужній е, автомагістралі, вона має три е, смуги руху, тут швидкості великі, тут є велика небезпека велосипедистам. Велосипедисти дуже часто через Стрийську е, вулицю виїжджають за місто. Ну і крім того, тут розташований житловий масив. Відповідно, живе досить багато велосипедистів, треба їх забезпечити нормальним, безпечним, безпечною велодоріжкою. Готових або у великому ступені готовності є п'ятнадцять кілометрів велодоріжок, а е, цей проект дасть Львову ще дев'ять кілометрів велодоріжок і плюс до того паралельно буде робитися незакінчена велодоріжка на вулиці Липинського. Це все за, завдяки нашій співпраці з іноземними партнерами.
Втім, зазначають, зараз усе роблять за кошти з грантів. Частину, що обіцяє виділити мерія на будівництво інших велодоріжок, шукатимуть кошти у спонсорів. Відтак, у дві тисячі дев'ятнадцятому у Львові має з'явитися понад двісті сімдесят кілометрів велодоріжок. І на велосипеді можна буде дістатися у будь-який кінець міста. Чиновники кажуть, до облаштування велодоріжок будівельники відносяться вкрай відповідально, адже улітку мають приїхати представники німецького уряду, які виділили на це кошти і перевірять якість робіт.
Пішохідна зона на вулиці Лесі Українки завершили ремонтні роботи, поміняли інженерні мережі, зокрема проклали новий водогін, а також перемостили бруківку. Натомість тротуарів не облаштували, адже рух автотранспорту там відтепер заборонено. Втім, зробити цьогоріч усю вулицю не вдалося. Ділянку від ринку «Вернісаж» до проспекту Свободи ремонтуватимуть уже наступного року.
Реконструкція вулиці Лесі Українки тривала три місяці і обійшлася міському бюджету понад десять мільйонів гривень. За ці кошти відремонтували чотириста п'ятдесят метрів дороги.
Вся інженерна система поміняна, але для забезпечення довговічності цієї вулиці проектом передбачена бетонна підготовка. Вона дасть змогу багато років до цієї вулиці не повертатися з ремонтами, як поточними. Гарантійний термін сьогодні, він є звичайний, це нормований десять років, але я думаю, що він буде перевищувати багато раз свої терміни.
Єдину частину, яку ми не зробили, це є від е, Вернісажу до проспекту Свободи. Ця ділянка буде запланована на наступний рік. Який плюс? Що ця вулиця стає повністю пішохідною, вона буде для людей, а не для машин. Машини можуть тільки заїжджати, коли мова йде про доставку тої чи іншої продукції.
Цього року планують також завершити ремонт на вулиці Богданівській. Однак тут усе залежить від того, чи надійдуть обіцяні раніше кошти з державного бюджету.
З другого листопада три мільйони гривень перебуває в державному казначействі замороженими, то фірма «УНУР» не може закупити будівельні матеріали для продовження робіт по асфальтуванню цієї вулиці. Цей перший шар, який сьогодні прокладений, у випадку, якщо б не заасфальтували, він повинен нормально пережити зиму.
Загалом, станом на сьогодні, лише по роботах, які замовляло управління капітального будівництва, місто заборгувало підрядникам сто сімдесят п'ять мільйонів гривень. Попри це, у мерії вже планують ремонти на наступний рік. Йдеться про продовження робіт на вулиці Городоцькій. Їх розпочнуть, як тільки дозволить погода. Зокрема, влаштують транспортну розв'язку, яка сполучить Городоцьку з вулицею Шевченка. Інший проєкт, який планують втілити наступного року – продовження будівництва трамвайної колії до Сихова.
За чистий Львів екологічний флешмоб влаштували студенти Франкового університету перед міською ратушею. Одні розкидали сміття, інші його збирали. Молодь каже, таким чином боролися проти засмічених львівських вулиць. Спудеї запевняють, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Близько десятка студентів університету імені Івана Франка прямісінько перед міською ратушею розкидають сміття. Молодь запевняє, проблеми засміченості міста в культурній столиці України не має бути. І додають, таким чином не лише втрачається естетичний вигляд Львова, а й забруднюється екологія.
Ми хочемо звернути увагу, що кожен має починати з себе. Тобто ці плакати, які ви бачили, цей папірець нічого не означає. Більшість людей вважають, типу, що якщо вони виконують одного папірця, папір, папірця, тобто це нічого страшного не буде. Але ми хотіли показати, що якщо кожна людина так думає, то цих папірців стає тисячі, сотні, там, мільйони.
Розкидане сміття інший десяток студентів за собою прибрали. Окрім того, написали кілька плакатів про чистоту. Кажуть, свої акції не припинятимуть і переконані, лише у такий спосіб можна зробити Львів чистішим.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Фінансова блокада. Казначейство не проплачує за рахунками міської ради майже двадцять один мільйон гривень. Зі слів міського голови Львова Андрія Садового, сьогодні Держказначейство перераховує кошти тільки на захищені статті, здебільшого це зарплата для бюджетників. Якщо говорити про проплати зарплати для комунальних підприємств, оплата за паливо для закладів медицини, проплати не ведуться, каже мер. Завтра в Кабміні очільник міста матиме розмову з міністрами і каже, що буде переконувати, щоб по Львову прийняли позитивні рішення і дали відповідні ліміти. Нагадаємо, станом на двадцять шосте листопада казначейство не проплачує за рахунками міської ради двадцять цілих сім десятих мільйона гривень.
Епідемія переноситься. Грип прийде в Україну у січні-лютому дві тисячі тринадцятого року. Поки що не зафіксовано жодного випадку захворювання на цю хворобу, але очікується, що інфекція вражатиме наших громадян у січні-лютому вже наступного року. Про це повідомив начальник відділу профілактики інфекційних захворювань Мінохорони здоров'я Костянтин Легеза. На сьогодні йде підйом захворюваності на гострі респіраторні захворювання. Це парагрип, аденовірус, тобто грипу як такого у нас на території України поки що не циркулює. І цьому є лабораторні підтвердження. Крига скресла. Під тиском ЗМІ працівників Моршинського заводу мінеральних вод рахунки підприємства розблоковано і воно може нормально працювати. Про це повідомив консультант стратегії ай ді ес Боржомі Груп Микола Кміть. Він каже, зараз ідуть судові рішення з приводу того, повинні чи не повинні платити підприємці три мільйони гривень податків. Думаю, що скоро надійдуть експертні висновки і все закінчиться, каже Кміть. Нагадаємо, на початку листопада було арештовано майно та рахунки ай ді ес Group. Медіа тоді назвали це рейдерським захопленням. Арешт викликав зупинку роботи підприємств компанії, зокрема Моршинського заводу мінеральних вод «Оскар», і акції протесту з боку працівників. І далі у новинах спорт. Невдалий старт. Львівські санкарі провально виступили на першому етапі Кубка світу, що відбувся в Австрії. Жоден з них не пройшов навіть кваліфікації. Серед жінок найкраще виступила Анастасія Полуситок. Вона фінішувала двадцять першою. А серед чоловіків Андрій Кісь. Він у підсумковому протоколі двадцять п'ятий. В заїздах саней двійок Анатолій Легедза та Володимир Бурий посіли вісімнадцяте місце. Врожай нагород львівські борці здобули чотири медалі розіграшу Кубка України, що відбувся у Броварах. Одна відзнака золота, три срібні та одна бронзова. На найвищу сходинку п'єдесталу піднявся Андрій Квятковський. У командному заліку збірна Львівщини на першому місці. Андрій Квятковський тріумфував у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. У фіналі він переміг іншого представника Львова Олексія Мельника. У найлегшій вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів Любомир Литвинчук був другим. У вирішальній сутичці він поступився Юрію Леденцову із Запоріжжя. У вазі до шістдесяти кілограмів срібним призером турніру став Василь Шуптар. У фіналі він поступився Миколі Гайвазяну з Київщини. У вазі до сімдесяти чотирьох кілограмів бронзова медаль в активі Сергія Одинака. Кадрова втрата. Захисник львівських Карпат Ігор Ощипко у дві тисячі дванадцятому році більше не зіграє. Він, нагадаємо, травмувався у недільному матчі проти маріупольського Іллічівця. Медики діагностували в Ощипка травму меніска. Тепер на футболіста чекає операція. Про терміни одужання навіть попередні медики наразі не говорять. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу ен те а. Щасти!